Привіт всім новоприбувшим. Сьогодні ми обговорюємо тему Project Management для рекламних агенцій. Чому саме для рекламних агенцій? Тому що ми всі звикли сприймати Project Management з точки зору I T, але є певна різниця між самим I T і рекламними агенціями, своя специфіка, і про це сьогодні будемо говорити. Відео буде невелике, але доволі інформативне. Погнали! Почнемо ми з особливостей цієї ролі і, відповідно, різниці між класичним project менеджментом і project менеджментом, який є у агенції. У класиці project – це людина, яка управляє усіма ресурсами проекту. Це бюджети, люди, задачі, дедлайни, все, що пов'язано з проектом, усім управляє project. В агенції ж це трошечки виглядає по-іншому. Тут project займається здебільшого управлінням комунікацій між клієнтом і між внутрішньою командою. Він не має такого впливу на бюджети, не має такого впливу на людей, на якісь інші речі, тому що бюджети залежать від клієнта, витрати цих бюджетів здебільшого залежать від технічних команд. Задачі проджект може ставити внутрішній команді, якщо ця задача прилітає від клієнта. Сам по собі він, в принципі, задачі ці особливо не роздає, тому що у технічних спеціалістів зазвичай є тімліди, які керують, в принципі, роботою спеціаліста. Тому є таке поняття, як Customer Success Manager. В агенціях воно доволі часто зустрічається. Чому є різниця між Customer Success Manager і Project Manager? Customer Success – це якраз таки людина, яка відповідає не за управління ресурсами, а за комунікацію, за те, щоб у клієнта був позитивний досвід роботи з нами. Тому, коли ми говоримо про рекламні агенції або ж якісь студії, які пов'язані з маркетинговими послугами, то їх проджект-менеджери – це, скоріш за все, все ж таки Customer Success менеджери. Трошечки більше давайте тепер подивимося на компетенції, які притаманні цій позиції, цій ролі в агенціях. Перш за все, це комунікації. Project Manager є посередником між агенцією, внутрішньою командою і між замовником, тобто клієнтом. І задачею проджекта в цьому випадку є акумулювання усіх комунікацій, які йдуть з усіх сторін. Так, це людина, яка повинна розбиратися в ситуації, знати, що відбувається, які стоять задачі, які плани проєкту, які цілі, які є потреби, які є проблеми. Він збирає все це і структурує. Структурує усю інформацію для того, щоб вона не була хаотичною. Уявіть собі, якщо ми прибираємо проджект менеджера, то в комунікацію з клієнтом повинен входити спеціаліст і брати на себе ці задачі по перепискам, дзвінкам, звітам і так далі. Це забирає дуже багато часу. Тому проджект в цьому випадку забирає цю роботу на себе і звільняє час для спеціаліста, на те, щоб спеціаліст безпосередньо виконував задачі і займався технічною роботою. Окремим пунктом я би виділив також і ризик менеджмент. Це неймовірно важлива функція цієї ролі. Хороший проджект повинен доволі добре працювати з ризиками, з можливими ризиками на проєкті. Він повинен їх передбачати, робити так, щоб ці ризики нівелювалися і всіляко їх уникати. Це те, що здебільшого приходить з досвідом, хоча і тут є свої нюанси, можна, в принципі, розробити певну методологію, яким саме чином проджект, навіть не дуже досвідчений, може працювати з можливими ризиками. Звісно ж, до компетенції у нас входять і контроль дедлайнів, планів, задач. Це є стандартною роботою проджекта – контролювати усю діяльність на проєкті, щоб нічого не забувалося, щоб все виконувалося і в ті строки, які були зазначені. Хорошого проджекта також відрізняє те, що він допомагає команді в якійсь операційній роботі. А як саме допомагає, він повинен побудувати певну систему або бізнес-процес, який допомагає вирішувати якісь операційні задачі, які виникають на постійній основі. Project – це людина, яка повинна класно вирішувати будь-які проблеми, шукати шляхи для їх вирішення. Тобто для проджекта, в принципі, не існує слово «неможливо». Все можливо, просто потрібно знайти певний шлях, як цього досягти. І сюди також я ще додам документообіг, тому що проджект, в принципі, є людиною, яка повинна бути в курсі усіх оплат, договорів, актів, що, коли, де, як. Звісно ж, він не відповідає повноцінно там за створення договору, за передачу, за те, щоб відправляти клієнтам вчасно акти чи рахунки, для цього є бухгалтерія, але проджект повинен бути в курсі того, які є договори, які є рахунки, коли клієнт повинен сплачувати, нагадувати клієнту про ці сплати. Він повинен знати, яку частину робіт ми закриваємо там за певний період роботи, ну і так далі. Чому є важливість проджект менеджера для агенції? У вас, можливо, його зараз ще немає, і ви б хотіли розуміти, а ну навіщо, да, для чого? В мене там таргетологи, умовно кажучи, закривають ці задачі. Давайте розберемося. Project, він може допомогти збільшувати середній чек на вашому проєкті. Яким чином це робиться? Якщо ви є агенцією, то, скоріш за все, що ви продаєте різні послуги. Не одну, а ну, хоча б як мінімум дві. І так як проджект – це людина, яка на постійній основі комунікує з вашим клієнтом, вона безпосередньо розуміє усі проблематики, бажання, цілі вашого клієнта. І, відповідно, може під це підлаштовуватись і пропонувати вашому клієнту додаткові послуги. Project може аналізувати проєкт, може зайти в ту ж саму аналітику Google, подивитись, яка ситуація по іншим рекламним каналам, Він може проаналізувати навіть ринок і конкурентів і запропонувати вашому клієнту щось таке, що працює у ваших конкурентів, але не працює у клієнта. Відповідно, таким чином стимулювати існуючого клієнта купляти додаткову послугу. Я би не сказав, що це є основною якоюсь функцією для проджекта, але в принципі він може стимулювати клієнта ставати комплексним і продавати йому додаткові послуги. Це реально, це можливо, хоча це не є основною задачею проджекта. Якщо ми вже говоримо про середній чек, я би так сказав, що тут вам на проєкті також потрібна ще одна окрема позиція – це стратег. Стратег – це та людина, яка буде безпосередньо розробляти маркетингову стратегію і продавати саму ідею комплексності. Якщо ви велика агенція з великою кількістю послуг, то позиція стратега також для вас може бути цікавою, але це вже окрема тема для окремого відео. Отож, проджект може впливати на додаткові продажі і отримувати від цього певний бонус для себе. Відповідно, це є для нього мотивацією. Другий пункт – покращення сервісу. Чи покращує Project Manager сервіс? Так, звісно, покращує. Це людина, яка займається комунікаціями, вона вибудовує певні взаємостосунки з клієнтом, вона з ним постійно комунікує, вирішує якісь проблеми, може навіть допомагати з точки зору комплексного маркетингу, якщо є певні знання для цього. І ця людина, вона звільняє час для технічних спеціалістів, щоб ті займалися безпосередньо своєю роботою. Плюс він є додатковою точкою контролю, він контролює дедлайни, задачі, плани. Все це допомагає підвищувати якість вашого сервісу і ефективність вашого продукту, вашої послуги. Відповідно, від цього ви можете і дорожче продавати свої послуги, тому що у вас більш якісний сервіс. І перш ніж ми перейдемо до останнього пункту, я зроблю маленьку вставку. Для тих, кого ще немає проджект менеджера на проєктах, для тих, в кого він є, але є певні проблеми і нерозуміння, що з цим робити далі, як це розвивати. В мене є консультації, в мене є навчання для команд. Я допомагаю рекламним агенціям правильно налаштувати весь цей процес, регламенти, інструкції, дати методології, таким чином, щоб ви могли зробити і сервіс класний, і ефективність команди підняти, і більше взагалі почати заробляти. Тому звертайтеся до мене, посилання будуть в описі під цим відео, і також буде посилання на презентацію, де ви зможете детальніше ознайомитись з можливостями співпраці. Поїхали далі. Останній пункт – це kpi. Я думаю, що це може бути також вам доволі цікаво. Які ж можуть бути kpi у проджекта? А, звісно, найважливішим kpi це є утримання клієнта. Чим довше клієнт залишається з нами, тим для нас краще. І це є безпосередньо задачею проджекта, тому що він є тим якорем, який тримає клієнта всередині компанії. Навіть якщо у вас не виходить десь дати якісь хороші результати, не завжди вони позитивні, але ви надаєте хороший сервіс, якісну комунікацію, ваш проджект вміє вирішувати проблемні ситуації, працювати з негативом, то Клієнт, скоріш за все, все одно залишиться з вами. Тому утримання є одним з ключових K P I. Також важливий позитивний N P S. N P S – це метрика, по якій замірюють позитивний досвід взаємодії вашого клієнта з вами. І третій пункт – це кросейли. Це те, що я би не сказав, що є обов'язковим K P I, але він є можливим. І проджект, в принципі, може впливати на кросейли, тобто на додаткові продажі інших послуг. Таким чином ви можете мотивувати вашого проджекта займатися цим питанням. Ось такі вийшли у нас основи project management. Обов'язково підписуйтесь і заходьте на мій телеграм канал, там ще більше інформації, пов'язаної з маркетингом. Дякую.